Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі! Громадянських відмовляються лікувати через завантаженість лікарів та нестачу ліжкомісць. Медичні установи на окупованих територіях України переповнені пораненими, оскільки російські війська зазнають великих втрат. Про це Генеральний штаб Збройних сил України повідомив у звіті п'ятнадцятого жовтня. За інформацією українських військових, за тиждень лише однієї з лікарень Донецька госпіталізували близько ста поранених у боях. Крім того, всі лікарні переповнені у місті Токмак Запорізької області, але знаходиться приблизно за тридцять кілометрів від лінії фронту. Місцеві жителі розповідають, що цивільних до медзакладів відмовляються приймати через високу завантаженість медиків та відсутність вільних ліжок. Генштаб підкреслює, що смертність в окупованих районах перевищує п'ятдесят відсотків через низьку якість медичної допомоги. До того ж, командування зе ес ер еф не бажає перевозити тяжко поранених до Росії для лікування. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!